Христос Воскрес! Бажаю всім миру, щастя і добра. Головне миру, щоб війна закінчилася. І так, Великодень у Канаді. Як він відбувається, як святкується? Про це ми сьогодні поговоримо. Але трошки пізніше. Зараз ми їдемо е- у церкву. Е- у церкву Святої Ольги та Володимира. Кошик. Бачите, який красивий у нас є кошик. Ми підготували пасочку, яйця, свічки, сіль. Їдемо зараз із друзями. Зніму вам, як воно все тут відбувається у Канаді. І потім розкажу ще трошки. Не перемикайте. І поки ми їдемо у церкву, розкажу вам, як було минулого тижня відносно Пасхи, Великодня саме тут у Канаді по канадським канонам. По канадським канонам у них є чотири дні вихідних, тобто є неділя, тобто минулої, минулого тижня неділя, це було а, яке число? Це було дев'яте квітня, і це була неділя, це було, а, це був Великодень. А, їм додатково дають ще два вихідних, тобто у п'ятницю. П'ятниця – це Good Friday, добра п'ятниця, а у понеділок а, Easter Monday. А, тобто на пасхальні свята у канадців є чотири дня вихідних. І частіше всього вони беруть перші відпустки у новому році а, саме під час а, пасхальних свят. Тобто вони беруть або на початку тижня, або тиждень після е, Великодня. І таким чином у них виходить типу півтора тижні додаткових, е, ну тобто в цілому типу вихідних. Майже два. Е, тому е, це для мене було, ну, цікаво, чому саме так, але такі свята надаються, але це саме у Манітобі, у Вінніпезі. У інших провінціях може трошки по-іншому, тобто від провінції до провінції це відрізняється. Як вони святкують? Я, якщо чесно, спілкувався з співробітниками за того, що дуже багатонаціональна компанія, дуже багато з різних народів, філіппінців, індусів, канадців, інших народностей, то немає такого масовості у святкуванні цього свята, якщо чесно. Тому це свято більше для дітей. Для дітей це що? Для дітей це солодощі, тобто купляється дуже багато солодощів різних, і основні, ну, тобто закупки йдуть за тиждень до. Якщо після, після свята щось у магазинах залишається, то то дають, е, ну, частіше всього п'ятдесят або сімдесят п'ять відсотків. Тому ми купили завчасно, але то, що я вже буду точно робити наступного е, року, тобто у магазинах, які не дуже популярні або там, де немає такого трафіку, то можна солодощі е, для свята саме нашого м, е, святкування можна купити після свята при е, знижці. Тому це такий маленький лайфхак, який я буду використовувати наступного року, це точно. Це якщо е, будуть знову ж таки святкувати один е, тиждень після е, місцевих канадців. Е, так, що ще у нас із цікавого? Е, е, із цікавого те, що, е, якщо чесно, у мене склалося таке враження, що у них трошки згубилося е, саме е, ну, смисл, тобто значення святкування е, цього свята. Тому що, е, наприклад, е, якщо кажучи відносно е, там деяких радіостанцій, то на одній з радіостанцій, не пам'ятаю, яка її назва, то м, були такі е, незрозумілі для мене конкурси, е, чим ви можете замінити, наприклад, е, яйця на Пасху. І ведучий, е, радіоведучий, він е, пропонував яйця замінити на картоплю, тому що картоплю можна також розмалювати, е, і, е, типу, набагато легше, ніж, е, наприклад, яйця. І там е, хтось телефонував, пропонували там м'ячики від гольфу чи ще щось. Ну, тобто, е, це такий новомодний тренд, тобто губляться, якщо чесно, традиції. Для мене було дуже важливо, е, кішка вже пішла. Е, тому е, для мене було дуже важливо зрозуміти, чи як, як будуть відбуватися саме святкування українського е, Великодня е, у українській церкві, тому що чи зберігаються такі ж традиції. Тому е, я не знав, чи буде так багато народу, як це прийнято у нас в Україні. Але з того, що українців приїхало дуже багато, ми поїхали у церкву Святої Ольги та Володимира, і ви зараз подивитеся саме коротеньке відео, як відбувалося богослужіння. Повна зала була людей, тобто повністю вся церква була заповнена, дуже багато було кошиків, випікали всі пасхи, робили писанки, крашенки, малювали яйця, і атмосфера була дуже привітна, мені дуже сподобалося.
Іди сюди.
Е, Мені дуже сподобався цей собор, ця церква, дуже-дуже красиві вітражі. Прям я, якщо чесно, більше години, тобто служба була десь години дві, я майже весь час роздивлявся ці вітражі, ну прям дуже максимально красиві. Е, ви можете трошки побачити, я деякі фотографії зробив, але потрібно дивитися своїми власними очима. Тобто ззовні, коли ти підходиш до цього, до цієї церкви, ну не зовсім зрозуміло, яка краса саме, е, якщо заходити туди. Тому я всім рекомендую, е, рекомендую відвідати е, цю церкву, мені дуже сподобалося. Особливо вітражі тематичні відносно е, української державності, е, історії. Тобто вони е, зробили дуже цікаві вітражі, вони дуже максимально красиві. Коли ви побачите це відео, е, свято вже пройде, тому від себе хочу вам побажати ще раз миру, щастя, добра, е, щоб найскоріш війна закінчилася. І е, моя особиста думка, неважливо, наскільки ви вірите в Бога чи не вірите в Бога, але дуже важливо обряди, які ми звикли, е, які ми звикли бачити, які ми звикли е, приймати участь. Несіть їх, неважливо, де ви, в якій країні знаходитеся, тому що е, це наш український код, і е, не забувайте, що Україна – це єдина держава в усьому світі, це єдине місце в усьому світі, яка продовжує нести цю історію пам'яті відносно е, писанок, як їх розмальовувати. Тому я вважаю, що це один із найважливіших моментів коду саме українця. Не губіть себе, не губіть свій український код, розказуйте своїм дітям е, відносно того, як бути українцем і як нести нашу історію е, крізь віка. Тому щиро вам бажаю ще раз всього найкращого. Це був з вами я, Євген, і мій канал Ukralien. Далі буде.